Планета кіно. Це щось. Знаєш, що сьогодні? Сьогодні останній день нашої триденної автомандрії. Або 5 років, як ми з тобою разом. А тут навіть гарно. Тут справді крутіше, ніж в готелі. Мабуть, тут усі дуже щасливі. Щастя через край. Вітаю. Привіт, ти чуєш, що саме так тихо, Це класно. А Тамара вдома? Ні, гадаю, ви помолилися вдома. Це було дивно. Ти єси, як мала дитина. З нами, бо ви тут? Незнайомці. Частина перша, скоро у кіно.